Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Друзі, потихеньку будемо закінчувати адаптер для Мотор Січа. І я навмисно вам все показую досконально, все показую в роликах потихеньку, все це швидко не робиться. Треба підбирати матеріал, треба мати час. Одним словом, друзі, сьогодні ми зробимо підножку. Підножку на адаптер. Ну, це так, як мені думається, я так і роблю, друзі. Хочу, щоб він естетично виглядав гарно, сучасно і якось вписувався в сучасне життя. Друзі, тут у мене в хазяйстві був такий кусочок сітки, і я прив'язувався до нього. Це сітка круг 5, круг 5. Получається ячейка 20 на 20 і розмір 40 на 110 сантиметрів. Друзі, ну ось для цього нам потрібно буде отаких от дві труби по метру 25 на 25, квадрат 10 на 10, 70 сантиметрів, дві штучки. Ну і дві штуки, як я вже казав, 20 на 25. Друзі, дивіться, ну, там у мене є на каналі трубогиб, як я його збирав, робив. Отак от зігнув я підножку. Буде мати вона вигляд, зараз я покажу вам на адаптері. Але хотів вам показати, що цей розмір сітки, що я вам дав, він вписався в оці розміри, що я вам кажу. Дивіться, ось перша підножка буде, перша підножка. І ось буде друга, друзі, підножка. Тобто всі розміри вам до цього підходять. І зараз я вам, друзі, покажу це на адаптері, як воно буде виглядати. Ось дивіться, буде виглядати воно, буде мати вигляд от такий. Тут у нас відстань 70 см від цієї зони. Отак буде виглядати ця підножка. Тут воно підріжеться, підріжеться, тут воно підріжеться, тут вариться квадрат 10 на 10 внизу. А тут ми вріжемо всередину. Я зроблю отвори.
по сітки. І отвори зайдуть в оцю трубу, і ми його гарно заваримо. Друзі, тепер я це все зроблю і в кінцевому покажу, який воно буде мати вигляд. А ви в коментарях мені тоді напишете, подобається вам чи ні. Шановні, закінчив я підножку до адаптера. Мені дуже цікава ваша думка. <laughs> Що ви думаєте? Як вам подобається чи ні? Я оці угловатості не дуже люблю, коли щось торчить. Мені більш подобається, коли воно закруглено, друзі. Ну, я думаю, що так буде зручніше. Дивіться, тут я зробив таке теж заглиблення. Сітка, виходить, внизу, ноги не висковзають. Але якщо буде запотрібно, можливо, колись тормоз, ну, він мені не потрібний, той тормоз просто, я ж не гасаю на ньому. Але якщо, можливо, потрібний буде, то це можна буде зробити. Це не важко. І сітка, бачите, я зробив незалежно від цього вузла, що йде рычаг задньої навіски. Тут буде рычаг задньої навіски. Слідуючий крок у мене будуть крила. Є у мене приблизно, що їх робити. Побачите теж своїми очима, друзі. Ну, ось так. Дуже мені цікаво знати вашу думку. Пишіть в коментарях, сподобалось вам чи ні. Жміть на колокольчик, тисніть на колокольчик обов'язково, щоб не пропустити слідуючий ролик. Далі буде цікавіше. Не забувайте про вподобайки, друзі, підписатися. Всім мирного неба!